Пане Миколо, по порядку в такому разі. Значить, Подоляк каже про те, що за 5-7 місяців ми будемо в Криму. Сибіга, це також представник адміністрації, каже про те, що, ну, слухайте, ми можемо домовлятися, як каже він, значить, але не виключає, що Крим буде звільнено військовим шляхом. Ось те, про що каже Сибіга, якщо нам вдасться досягти наших стратегічних цілей на полі бою і коли ми опинимось на адміністративному кордоні з Кримом, ми готові відкрити дипломатичну сторінку для обговорення, але це не означає, що ми відкидаємо варіант звільнення Криму військовим шляхом. Ця заява зроблена для західних партнерів, тому що Подоляк, повторюю ще раз, сказав, за 5-7 місяців Крим буде звільнено. Як це корелюється між собою?
Ну, в першу чергу розглядаються різні сценарії і даються різні сигнали. З одного боку, наприклад, устами Резнікова, там, Буданова, Подоляка демонструється, що є готовність, є ресурси звільнити не тільки, наприклад, і південь, і схід, але і на плечах відступаючих росіян війти в Крим, а там паніка, є проблема з поставками, евакуації. Крим фактично як ото западня, велика западня. Якщо згенерувати величезні ресурси, там вже навіть російські оці сім'ї готуються виїжджати і виїжджають. Тобто паніка може загальна бути. Але при тому, коли це будуть стратегічні наступальні операції, коли я ще раз скажу, ворог буде відступати, і я прямо скажу більше панічно, як, наприклад, на Харківському напрямку, тоді ми заходимо в Крим і виконуємо ситуацію військовим шляхом. Але якщо ми пробиваємо складно, але доходимо все-таки до географічного кордону з Кримом, може питання бути відносно того. Ми маємо ресурс на звільнення, ми звільнили, наприклад, південь і схід, і тепер питання буде стояти Криму. Чи воно буде кровавим, звільнення, і перше для росіян, чи все-таки можуть бути моделі домовленості про передачу добровільно Криму, як вони анексували на початку, так сказати, ну, в 2014 році. Тому в даний момент, я думаю, різні сценарії, і вони і озвучуються, сигнали різні. З одного боку, жорсткий сценарій, з іншого боку, сценарій звільнення, це в будь-якому випадку вирішальна роль Збройних сил, але до кордону Криму, а тоді вже переговори. На цей сценарій якраз згідні фактично всі країни і Європи, НАТО, в першу чергу, 100% тут уже розбіжностей немає. Китай підтримує цей сценарій, підтримує, зрозуміло, Туреччина і багато посередників. Фактично, тоді альтернативи в Росії немає. Але другий треба сценарій дивитися, що Крим для Росії, для Путіна – це момент істини в плані його режиму. Якщо він здає Крим, фактично кінець йому. То він буде триматися за Крим любим засобами. Тому я більше орієнтувався на військовий сценарій, але надзвичайно ефективний, неочікуваний і надзвичайно потужний з урахуванням новітнього озброєння техніки, дальнобійних ракет, любих типів, і на 300 кілометрів вже ми переговори йдемо, на 150, на 200 наші вже Вільха б'є, знищення або загроза знищення флоту. Якщо ми зайдемо в Крим, ми реально беремо під контроль Севастополь. І той же флот вже не такий дієздатний. Йому або тікати до Новоросійська, коли там вже підготували бази, або, відповідно, вступати в бій і, відповідно, бути знищеним. Тобто ці сценарії є. Я думаю, що консультації будуть по ходу вже наших наступальних операцій і позицій країн світу. Я думаю, що немала позиція буде Китаю, недаром і Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Іспанії, і, я прямо скажу, інші очільники навіть третіх країн, як, наприклад, президент Бразилії, якраз Лула да Сільва, який хорошо знає і Україну, був в нас, і Росію, і готовий до посередництва разом з Китаєм. Він також націлений на те, що давайте Китай підключимо і ресурси великих країн світу. Це може бути сценарій, але при тому, коли вже Путіна не буде виходу, він буде розуміти, якщо він не залишить Крим, фактично паде весь режим, і це для нього буде ще більша загроза. Тоді будуть шукати вихід, яким чином все-таки повернути Крим, на яких умовах. Це може бути згенерована ситуація доброї волі, для того, щоб не було великих жертв або великих провалів.
Який із цих сценаріїв найбільш ймовірний? Я хочу запитати, як ви думаєте, що буде в найближчі 3 місяці?
Я думаю, що наступальна операція, якщо ми говоримо про півдня, я просто розкажу, що в даний момент тут ми не повинні тільки сказати один сценарій, він може бути. Він може бути різний, але саме оптимістичний – це звільнення півдня і захід на територію Криму на плечах відступаючих, я говорю, панікуючих росіян. Оце той сценарій, який забезпечив би і звільнення Криму на протязі 3-4 місяців.
Пане Миколо, значить, якщо говорити про слова Резнікова, про які вже ви згадали, війна закінчиться до кінця року. Чи закінчиться війна до кінця року?
Ну, по всім сценаріям і по стратегічним задумам вона дійсно повинна закінчитися до кінця року, тому що для цього згенеровані всі ресурси, плани є, і ми оцінюємо ресурси Росії.
Скажіть, будь ласка, пане Микола, значить, те, як росіяни готуються в Криму, риючи окопи, будуючи укріплення, значить, наймають людей для рвів і так далі, і тому подібне. Це означає, що за будь-яких сценаріїв Крим вони не будуть, ну, якби, не знаю, здавати, полишати, так би мовити.
Ну, якщо ми будемо вести тяжкі бої, наступальні операції будуть тактичного рівня, зрозуміло, що вони будуть оборонятись на різних рубежах, намагатися утриматись. От, але якщо дійсно ми розпочнемо стратегічно наступальні операції ефективні, от, передумов для ефективної оборони по Криму не буде, тому що в даний момент будуть думати, яким способом покинути Кримський півострів. Чому проблема для оборонятися в Криму? Тому що фактично нема куди тікати. Якщо ми на цьому етапі ведення бойових дій по Криму знищимо Кримський міст, а це передбачається за всіма сценаріями період активних і ефективних бойових операцій, фактично це западня.
І з неї вийти надзвичайно складно. Тому в даній ситуації питання мобільності і ефективності дій на території Криму – це питання дуже швидкого звільнення всього півострова. Якщо дійсно ситуація складеться так, що ми не зможемо накопичити такі ресурси, щоб йти потужним маршем, я прямо скажу, і знищуючи резерви ракетними засобами, це дійсно поетапне звільнення Криму, яке дійсно займе якийсь час. І тут, можливо, в якомусь етапі можуть і домовленості бути, тому що перспектив, якщо в Росії не буде, буде перспектива системного провалу в Криму, а це ще більший провал для Путіна, тоді можемо домовлятися про якісь варіанти виходу російських військ з Криму, заключення угоди про перемир'я, але на умовах України, компенсація всіх ресурсів і, зрозуміла, перспектива того, щоб ми мали тоді і гарантії безпеки, і гарантії наших з боку НАТО і інших країн.